Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets. І сьогодні ми на цьому каналі запровадимо, ну, повернемося, я якось вже спробував себе в новому амплуа, а сьогодні спробую повернутись, виступлю в якості диванного експерта, звісно ж, у лапках, або, якщо хочете, то і насправді, тому що е, всі ті, хто е, долучився до нас вперше, я нагадую, що нижче під цим відео буде посилання на мій YouTube канал, ви його бачите ось тут, дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер, в чому ви можете переконатись самі на власні очі. А сьогодні ми, я буду вам розповідати анекдоти і тим самим розбавлю е, цей канал, е, розвантажу його таким розважальним контентом. Е, приходить людина додому е, з е, роботи, е, дуже важко працювала весь тиждень, п'ятниця, вечір, е, і починає журитися. От моє крісло, в ньому ще ніхто сьогодні не сидів. От моє ліжко, в ньому ще ніхто не лежав. А он мій диван, і ніхто з нього ще в інтернеті серфінг не здійснював. Тож як мені ще багато роботи сьогодні потрібно здійснити. От така жура на людину в п'ятницю ввечері навалою. Чому я розповів вам цей анекдот? Тому що меблі, м'які меблі трансформер, які, автором яких я є, вмістять в собі всі відомі види м'яких меблів в одній конструкції. До того ж, вони призначені для роботи, відпочин... роботи відпочинку та розваг і можуть використовуватись як на, в робочих просторах, так і в відпочивальнях, в спальнях, в кімнатах для розваг, тобто вони багатовимірні, багатофункціональні, навіть для лікувально-профілактичних і спортивно-оздоровчих заходів. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, рекомендуйте.